Привіт, квіткомани! З вами Олена. І в мене на каналі є відео, де я вам показувала розпаковку своїх багаторічників, які я купила у бережняків. Один із них – це флокс Waterlemon. Я його посадила до моменту висадку, пересадила в більший горщик. Сьогодні буду висаджувати в землю і покажу вам, як правильно посадити, удобрити та доглядати за ним. Якщо вам цікаво дізнатися про шиловидний флокс, то відео в мене вже є на каналі. Я залишу в підсказках та в описі для відео посилання на це відео. Що ж таке мітловидний флокс? Мітловидний флокс – це високий багаторічник. Він може досягати висоти 80-120 см. Мій флокс, принаймні, як указує виробник, досягає 50 см, тобто він не такий вже й високий. Флокси квітнуть з липня до вересня і дуже ароматні їхні суцвіття. Він ідеальний для міксбордерів і для зрізки, дуже гарно стоїть в вазах. Для посадки варто вибрати сонячне місце, можливо, легка півтінь. Ґрунт має бути родючий, дренований, з помірною кислотністю. pH 5,5-6,5. Підготовка землі для посадки. Викопуйте яму глибиною 20-30 см. Якщо у вас важкий ґрунт, то добавте агроперліту або піску в яму. Гарно, якщо у вас є компост, гарно додати на дно ями компост. Якщо у вас є деревний попіл, то ви можете додати стакан деревного попілу так само в лунку. Я ще додаю нітрамофосочки, буквально трохи на дно, і також перемішую. Наша лунка для посадки флокса готова. Ось я обережно дістала флокс з вазона. І, до речі, там в мене було питання щодо коріневої, коли я отримала саджанці від бережняків, то можна побачити, що коріневий ком дуже гарно оплетений. І щоб коріння флоксу гарно розросталося, щоб воно не було таке оплетене таким вазончиком, да? Інакше воно може отак і засохнути, не розростися, не пустити корінці в боки. Ми обов'язково трохи його розбираємо. Ось так. Я зараз виключу камеру і це зроблю більш краще, бо однією рукою мені незручно. І покажу, що з того вийде.
Ось що в мене вийшло. Я вивільнила корінці з полону горщика і тепер буду садити. Якщо ви саджаєте не один кущ, а декілька, то відстань між кущами має бути 30-40 см. І тепер я буду засипати свій флокс землею. Буду намагатися, щоб рівень землі був чітко по ті пори, як він був посаджений в горщику. Так, дивіться, я засипала землею і гарно рукою отак притрамбувала землю по периметру куща. Тепер я пролью водою, щоб земля гарно оплила корінчики навколо куща. Потім знову засиплю ще одним шаром землі. Якщо у вас є компост, то можна зверху засипати, замульчувати шаром компосту. Бачите, водичка гарно просочується, уходить в шар землі. Так. Просто потім присипаємо зверху землею. Ось так. Наш флокс посаджений. Замульчую його зверху ще компостом. І будемо чекати рясного цвітіння. Якщо вам це відео було корисним, друзі, поставте подобайку, напишіть коментар, чи так само ви садите свої флокси, який у вас вже є досвід, діліться їм обов'язково. Можливо, я щось не сказала в моєму відео, а ви можете поділитися своїми лайфхаками, як це робите саме ви. Дякую, друзі, за увагу. Всього доброго і до скорих зустрічей!